Привіт! Яка молитва є найсильнішою і найпотужнішою? Та молитва, яку дав нам Господь. Це молитва Отче наш, яку приніс нам і поділився з нами саме сам Бог, Ісус Христос. І давай розберемо її разом. Перше. Е, Отче наш, що єси на небесах, тобто Господь наш, який є на небесах, це є прославлення Бога, це є визнання Бога як всюдисущого і всесильного. Далі, е, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто ми просимо Господа і ми визнаємо, що нехай буде Його воля в нашому житті, що ми будемо служити Йому, а не собі, не власним якимось бажанням, не якимось ідолам, які ми можемо собі побудувати, а саме Богові. Е, також дай нам хліб насущий, насущний на кожен день. Це про те, щоб Господь давав, дає нам слово кожного дня, дає нам Біблію. Про те, що ми маємо приймати слово, приймати істину від Бога кожного дня, зміцнятися нею і виконувати її. Пробач нам гріхи наші, як і ми пробачаємо боржникам нашим. Це про те, що ми маємо пробачати, як Господь пробачає нам. Ми маємо каятися так само. І каятися, і виправлятися. Це надзвичайно важливо. І останнє – це не веди нас у спокусу і позбав нас від лукавого. Як це? Це не про те, що Господь водить нас в спокусу. Ми самі ведемось на якусь спокусу, яку нам поставляє, ставить е, диявол якусь таку свою брехню, видаючи її за правду, видаючи її за істину або спотворюючи істину. І це насправді про те, що ми просимо Господа дати нам його розум, Христовий розум. Ми просимо дійсно дати нам силу і дати можливість нам протистояти всякій брехні і дійсно бути справжніми учнями, які виконують Божу волю, які живуть по Божій волі, по призначенню, які кожен день смиряються. Амінь. Це найпотужніша молитва.